Мене звуть Олександр, я з Рівного. Перший досвід військовий здобув в двадцять другому році, на самому початку повномасштабки. Вступив в ряди ТРО, наша Рівненська сто четверта бригада. Прослужив вісім місяців, звільнився. І два роки від'їздив по фронту як капелан-волонтер від церкви «Благодать» міста Рівне, рукоположений диякон цієї церкви. Ось, і останні декілька місяців вибирав підрозділ для того, щоб повернутися на службу в армію. Було декілька пропозицій, але тут, в сто другій, служать мої побратими, з якими ми починали в сто четвертій бригаді ще в двадцять другому році. Ну і, відповідно, зацікавився і погодився на їхню пропозицію, подав документи. І ось уже в підрозділі працюю по медицині, наводжу лад з аптечками, з такмедом підрозділу. Ну, взагалі, мав би трьохсотвідсоткову гарантовану можливість не призиватись ні в двадцять другому, ні зараз. Як багатодітний батько, бо у мене сім дітей, старший син служить. Зараз це називається четверта важка механізована бригада, зв'язківець. П'ятеро неповнолітніх ще вдома. Старша донька одинадцятого червня зробила мене вже дідом. Так, і ще купа дітей вдома. Тобто можна було сидіти вдома, але треба бути в контексті того, що я проповідую, того, що я сповідую, і того, що я розповідаю і хлопцям, і в нашій церкві. Відповідно, як кажуть, в світі за свої слова треба відповідати. І коли я кажу, що в підрозділах не вистачає, катастрофічно не вистачає е, тверезих і відповідальних людей, е, є потреба в тому, щоб іти і брати відповідальність на себе. І, на мою думку, зараз ситуація е, навіть гірша, ніж в двадцять другому році. Це і спонукало знову приєднатися до війська. Якщо в двадцять другому у нас були захисники, котики З С У, то на даний момент Є вже такий термін «не дуже дякую З С У», і е, важко реагують люди на піксель. Відношення до військових дуже сильно змінилось за останні два роки, і хлопцям дуже важко. І як капелану, як людині віруючій, моя задача підбадьорювати, давати їм впевненість, підтримувати їх всіляко. І ті проекти, які ми будемо зараз розвивати на базі сто другої бригади, це і стоматологічна допомога, бо церкви об'єдналися і зробили мобільну стоматологію, яка вже довгий час працює по фронту, по різним ділянкам, в тому числі і по Запоріжжю, і по Донецькому напрямку, і на Сумщині ми вже працювали довгий час. І ось зараз машина звільниться на Донецькому напрямку і переїде до нас на декілька місяців. Волонтери-стоматологи будуть надавати у вигляді ротації, під'їжджати до нас і лікувати хлопців безкоштовно. Матеріали закуповує і оплачує церква, вірніше об'єднання церков, якісна стоматологічна допомога, фотополімерні пломби, включаючи навіть стоматологічну хірургію, видалення зубів, є рентген-апарат з собою, всі умови для стерилізації. Відповідно, можемо працювати в будь-яких умовах, лиш би це було безпечно для підрозділу, щоб не робити скупчення, і для лікарів. Ну, ось таким чином плануємо підпрацьовувати тут. Я бойовий медик взвода, і якщо хлопці потребують якоїсь допомоги по спорядженню або по роботам, звісно, я їх виконую. А стосовно досвіду саперного, то у мене його немає. Основна проблема – це можливість отримання мінно-вибухової травми, що буде супроводжуватися політравмою, масивними кровотечами. Відповідно, зараз перевіряю аптечки, всі хлопці, хто йдуть на роботу, все контролюється аптечка, наявність турнікетів, їхня якість. Без перевірки я їх не відпускаю. І без молитви. Дуже важко бути готовим до цього, але треба мобілізуватись в такій екстреній ситуації. Час покаже, наскільки ми готові. Хоча безпосередньо в день мого прибуття сюди е, був інцидент, постраждав наш побратим, але дякувати Богу, він одужає. Була вчасно надана кваліфікована допомога його побратимам, його вивезли, стабілізували, відправили на шпиталь. Хлопець одужає. Об'єднуватись навколо е, армії і всіляко допомагати. Е, якщо, якщо ви втомилися е, від війни вдома, то помножте це на сто, і ви будете розуміти, як важко хлопцям тут. В рази, в рази, в рази важче тут.
Віра і родина.